Оглядаю saskatraz. Е, цю рамку я забрав. Е, ця рамка буде їм зараз поставлена. От. Далі дивимось. Опа. Так. Так, засів є. Відкритий розплід. Стоп. Відкритий розплід. Зараз розверну. Матка якраз попав на матку. Стоп. От. Це матка saskatraz дві тисячі двадцять першого року. От. Надіюся, що нормально знімає. Так, не маю часу зараз. Мушу працювати далі. Окей. Так, слідуюча рамка. Не знаю, чи буде. Так, не знаю, чи добре показую, чи ні. Е, тут яйце по кругу і запечатка, і трутнева, і, і бджолина. Так. А тут теж. Слідуючу піднімати не буду. Ну, така бджола. От. Добре, на цьому репортаж.